Вибух у місті Первомайський в 75 кілометрах від Харкова пролунав вдень 4 липня о 13:35. Андрій з дружиною були вдома. Їхня квартира на шостому поверсі.
Хлопок, полетели стекла, выбиты все двери. То есть даже параллельные с санузлов двери повыбивало, из туалета, с ванны. Ну, соседи выбиты, тоже их видно не было дома, мы в тамбур вышли. Выбита входная дверь, и все двери тоже выбиты. Тут дети всегда играют, ну, в течение всего дня. Вот здесь на площадке. Я не знаю, как они пострадали или нет. Не знаю. Но всегда здесь много детей, с десяток так точно.
Удар по місту росіяни завдали ракетою «Іскандер», повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Любов Григорівна розповідає, зібралась у магазин та тільки-но відійшла від будинку, як почула характерний шум.
Услышала шум, я еще голову задрала, посмотрела, что хвостатая летела. Вот, а потом удар и пламя. И все, и побежала к дому. Крики, шумы, пожар был большой, черное пламя такое выше, деревья тут такие горели, машины взрывались. Страшно было, очень страшно было, что говорить. Мне восьмой десяток, конечно, страшно.
Донька Тетяни та онуки були вдома. Обійшлося без серйозних травм.
Ну, внучки було скло, а внучку просто осипало землею і вдарило, ну, вона упала там. Якби от везли їх на скору, ну, вроді відпустили. Будемо зараз за ними наблюдати.
Я була на цей час в коридорі, а діти були біля вікна. І моя дитина, ну, полетіла земля з квітів. Ну, вона була на креслі гойдалці і просто взривною волною її наклонила, і поэтому, ну, переляк, і колінку розбила.
Внаслідок влучання ракети сталося загоряння автомобілів на парковці. У багатоповерхівках повибивало вікна. На місці працювали 45 рятувальників ДСНС та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. За даними прокуратури, пошкоджено 9 житлових будинків та 9 автівок.
Станом на 17 годину 30 хвилин зафіксовано 38 потерпілих осіб. Серед них 12 дітей. Найменшому потерпілому хлопчику 3 місяці. Інформація про постраждалих не є остаточною і їх кількість може збільшуватись.
Ще одна дитина, 10-місячний малюк в реанімації. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Найстаршій постраждалій 95 років.
В основному це поступають хворі з посіченнями склом, поверхневі рани, В основному допомога надається тут, в приймальному відділенні. Паралельно фактично розгорнуті всі в нас перев'язувальні і відділення хірургічне, відділення реанімації.
В єдиний реєстр досудових розслідувань вже внесені відомості щодо вчинення вказаного злочину. Вже почались проведення оглядів місця події. Будуть як загальні огляди місця події всій території, так і окремо квартир мешканців. Мешканці, які постраждали, будуть визнаватися потерпілими в рамках кримінального провадження. На цю ніч, на наступну і, мабуть, на ближайші ночі, які будуть, ми виставляємо під кожен під'їзд поліцейського для того, щоб не допустити фактів можливого мародерства.
Також ДСНС буде проводити оперативне обстеження цих, власне кажучи, помешкань на факт можливого усунення, не усунення, а наявності, тобто порушення конструктиву будівель від вибухової хвилі. І іншими словами, чи можна дозволити людям повертатися фізично до своїх осель. Біля кожного там під'їзду чергує національна поліція, щоб людям дозволити оперативно потрапити до, власне кажучи, своїх помешкань, щоб забрати цінні речі, можливо, якийсь там одяг. І буде надано тимчасове помешкання для перебування, для проживання як у самому місті Первомайськ, так і, можливо, розглядаємо зараз питання про місто Харків.
За словами командира спецпідрозділу «Кракен» Костянтина Немічева, окупанти вдарили по місту саме під час прощання військових із побратимом Олегом Фадієнко. Влучання було у будинок за 800 метрів від місця проведення заходу. Немічев вважає, що це був цілеспрямований удар по людям, що прийшли попрощатися з українським захисником, адже за весь час повномасштабного вторгнення це третє влучання по Первомайському.